Привіт! Всім власникам тварин відомо, як важливо вчасно обробляти своїх улюбленців від паразитів. Ми продовжуємо знайомити вас із протипаразитними засобами і в цьому відео хочемо розказати про таблетки від бліх для котів та собак Superium Spinosad. Це жувальні таблетки із смаком яловичини, які в своїй основі мають таку активну речовину, як спіносед. Унікальність цієї речовини полягає в тому, що вона абсолютно натуральна і видобувається з бактерій Saccharopolyspora spinosa. Завдяки цьому препарат можна застосовувати навіть маленьким тваринам віком від чотирьох місяців і вагою від кілограма трьохсот грамів. Спіносед починає діяти вже через тридцять хвилин після застосування, при цьому понад дев'яносто відсотків бліх гинуть впродовж чотирьох годин. Надалі препарат виводиться з організму, але затримується в сальних залозах і захищає улюбленця від повторного зараження до тридцяти діб. Спіносед ефективний проти котячих, собачих, людських, щурячих, земляних бліх, їхніх личинок, а також може використовуватись для лікування алергічного блошиного дерматиту та для запобігання його появи. Випускається цей засіб в таких варіантах. Для котів і собак вагою від одного кілограма і трьохсот грам до двох з половиною кілограм, від двох з половиною кілограм до п'яти кілограм, від п'яти кілограм до десяти, від десяти до двадцяти кілограм, а також для собак вагою від двадцяти до п'ятдесяти кілограм. Обов'язково дотримуйтесь зазначеної в інструкції дозування і обирайте таблетки відповідно до ваги тварини. Давати препарат улюбленцю треба відразу після годування або в подрібненому виді разом з їжею, не частіше ніж раз на місяць. Не дивлячись на природне походження активної речовини, у цього препарата є і ряд протипоказань. Не застосовувати цуценятам та кошенятам молодше від чотирьох місяців віком та масою тіла менше ніж кілограм триста грамів, а також вагітним і годуючим улюбленцям. Не використовувати для тварин, які страждають епілепсією, не застосовувати хворим або ослабленим тваринам і улюбленцям, які наразі одужують. Не рекомендується одночасне застосування разом з такими лікарськими препаратами, як антибіотики тетрациклічного ряду, доксорубіцини, дігоксин. Не застосовувати іншим видам тварин, окрім собак і котів. Друзі, якщо ви та ваші улюбленці вже спробували такий захист від бліх, розказуйте нам про свої відгуки в коментарях. А ми з вами не прощаємось, бо зовсім скоро побачимось в нових відео. Па-па!